Привіт! Сьогодні наше тренування буде на все тіло, але для тренування нам потрібні будуть такі серветки з мікрофібри. І ви зможете зробити його тільки якщо у вас є вдома лінолеум, там десь в кімнаті, або ось такий ламінат, як у мене, тобто має бути слизька підлога. Якщо такого немає, то, на жаль, перейдіть просто до наступного тренування. Отже, як ми будемо працювати? Одну серветку ми кладемо собі під праву стопу і носочком на неї стали. Другу серветку покладіть перед лівою стопою, приблизно на ширину крока. Перед лівою стопою на ширину крока. Ми праву ногу тянемо назад, скользим, а правою рукою тянемося в пол туди до серветки, ніби доторкнулись до неї і піднялись. Зрозуміло, ми робимо 2 по 8, 16 повторів. Але дивіться, не сідайте дуже глибоко. Якщо вам, щоб встати, треба там спертись на ногу, або, і вам важко. Тобто ваша глибина випада має бути такою, коли ви можете самі себе підняти. Нехай це буде неглибокий випад, ось такий, але ви самі себе можете підняти за рахунок скорочення м'язів стегна. І коліно лівої ноги не уходить вперед, воно залишається над лівою стопою. Не має бути ось такого гострого кута. Приготувались і поїхали. Опустились, потягнулись рукою, піднялись. Опустились. 2, 3. Тянемося і рукою, і ногою. 4. Дивіться, ми вже 8 зробили з вами. Нам залишилось тільки 8. 7. І рукою тянемося, і ногою. Ще трошки. 4. 3. Тут дуже прям, я вже відчуваю, як моя сідниця напружилась. Останній раз зробили. Молодці. Дишимо, видихаємо і переходимо на другу сторону. Я до вас просто перевернусь другою стороною, щоб було видніше. Тепер ми ставимо під ліву стопу серветку і перед правою стопою ставимо на ширину крока другу серветку. Лівою рукою тягнемося до правої стопи. 2 по 8. Поїхали. Молодці. 2. У вас може бути зовсім ось такий неглибокий випад.
Залишилось зробити 8. Чим менше я розмовляю під час тренування, <laughs> тим мені важче. Ще трошечки 4. 3. І останній раз. Чудово. Розслабляємо таз, розслабляємо стегна. І тепер переходимо на четвереньки. Працювати будемо таким чином. Якщо у вас чутливі коліна, краще під коліна підкласти якусь коврик, там, подушечку невелику, килимок, там, я не знаю, що у вас є. Тут ми серветку кладемо під ліву долоню і під праву стопу. Руки під плечі, коліна на ширині плечей під тазостегновими суглобами. Ми зараз випрямляємо праву ногу і ліву руку. Я розвернусь, щоб було краще. Так, зрозуміло, випрямили, да? І ми робимо 8 разів, таке малюємо максимальне коло в сторони. 8. Вернулись. Вдих. Видих. Вдих. Тут це вже вправа набагато простіша. І робимо ще 4 повтора. І останній раз зробили. Поміняємо під праву руку серветочку, під ліву стопу теж серветочку. Спочатку четвереньки вирівняли положення тіла. Випрямляємо праву руку перед собою і ліву ногу. І малюємо величезне коло. 8, 7. Це вправа значно легша, але це значить, що наступна буде <laughs> складніша. Ще робимо 4, ще 3, 2. І останній разочок. Молодці. Чудово. Тепер трошечки для грудних м'язів роботи. Поставте дві серветки під дві руки і роз'їжджайтесь руками в сторони, але недалеко, так, щоб ви руки могли забрати самостійно. Обережно працюємо, щоб там ніхто не розчепірився і не травмувався. Робимо спокійно в сторони, вдих, забираємо руки, видих. Ще вдих, забираємо руки, видих. Ще 4, 3. І ще разочок. Можна трошки передихнути. У нас ще одна вправа, а поки що я розкажу вам про свої тренування. Якщо вам сподобалось зі мною тренуватись, вас не бісить мій голос і те, що я роблю, і ви хочете регулярно і системно займатися, а не якісь там хаотичні вправи робити, які не приносять результату, то я вас запрошую взяти участь в моєму онлайн-клубі тренувань. Що це таке? При купівлі абонементу ви будете отримувати щотижня 3 нових тренування, які я записую кожного тижня. Вони весь час нові, не повторюються і весь час різні, цікаві. Це силове тренування, це кардіо і йога. Такий комплекс тренувань буде розвивати ваше тіло з різних боків. Ви будете розвивати і гнучкість, і витривалість, і м'язи будуть в тонусі. І через деякий час ви побачите зміну в своєму тілі, зміни в собі. І впевнена, що вам сподобається. Тому, якщо ви хочете спробувати, інформацію щодо вартості ви бачите на екрані. Пишіть мені в Інстаграм або в Телеграм, або тут в коментарях «Хочу абонемент». Я вам все розкажу детально. Ну, а ми будемо працювати далі. У нас ще планочка. І для цього нам потрібно дві стопи поставити на серветку, руки під плечі, планка. І ноги в сторони, роз'їхались, собрали вместе. Живот у нас в тонусі. Ця вправа не для новачків, тому якщо вам зовсім важко і ви новачок, робіть, будь ласка, на четвереньках. Випрямили ногу, на одну сторону зробіть, там 8 разів по колу, потім на другу. Або просто постійте в планці. Якщо ви можете, давайте в сторони робимо. 10, 9, Чудово. А тепер підтягуємо коліно по одному. Біжимо. Зупинились. Трошки відпочиваємо. Даємо відпочити плечам, рукам. Знову планка. Ноги випрямляємо і підтягуємо два коліна. Підтягнули і встали. Ми робимо 8 повторів таких. Опустились опять в планку. Підтягнули ноги і встали. Назад і встали. Ще 5.
Ще два рази залишилось. І ура, у нас останній разочок. Фух, молодці. Тут важко розмовляти, тому що фізично це тренування дійсно важке. Якщо у вас є сили, бажання і натхнення, зробіть ще одне коло. Якщо вам цього досить, ви все одно молодець, навіть якщо ви працювали в півсили, тому що ви вже хоч щось зробили. Я дуже рада, що ви займаєтесь зі мною, продовжуйте, або зі мною, або з іншими тренерами, але будьте фізично активними, будьте здоровими і до зустрічі!